Всім привіт! З вами канал Своє Рідне Українське. Коли говорять про звитяги українських клубів у Єврокубках, то перш за все згадується фантастичне «Динамо» Лобановського кінця дев'яностих з Шевченко та Ребровим у складі. Більш молоде покоління згадає перемогу донецького «Шахтаря» в останньому розіграші Кубку УЄФА, або матч Дніпра у фіналі Ліги Європи проти іспанської Севільї. Але були ще емоційні сезони українських команд у Єврокубках. Одним з таких моментів є шлях одеського «Чорноморця» у Лізі Європи тринадцятого-чотирнадцятого років, коли одесити подолали кваліфікацію, вийшли з непростої групи, у якій грали з хорватським «Динамо», болгарським «Лудогорцем» та нідерландським Пе Ес Ве, здолавши який в останньому турі вийшли до однієї шістнадцятої фіналу, де, на жаль, за результатом, а не за грою мінімально поступилися Олімпіку з Ліону. І в цьому відео пропоную вам згадати гравців «Чорноморця», які грали проти французького Ліону. Євген Паст народився шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Одеса. Євген є вихованцем одеського «Чорноморця», за який дебютував в українській прем'єр-лізі двадцять восьмого лютого дві тисячі десятого року у матчі проти Сімферопольської «Таврії». У тому матчі Паст зберіг свої ворота на замку, а моряки перемогли з рахунком два нуль. Його дебют у Єврокубках відбувся якраз у матчах проти Ліону. До складу Євген потрапив через хворобу основного на той час голкіпера моряків Дмитра Безотосного. Перший матч Євген відстояв на нуль, зробивши п'ять сейвів та допоміг команді здобути нічию. У матчі відповіді, на жаль, один з тих таки п'яти ударів у площину воріт Євгена виявився результативним, відзначився тоді Ляказет. Загалом Євген програвав конкуренцію у складі «Чорноморця» Дмитру Безотосному і у дві тисячі п'ятнадцятому році перейшов у Кропивницьку «Зірку», де став основним голкіпером. Потім у його кар'єрі був непоганий період у складі Чернігівської «Десни», провал у Дніпрі один, повернення у сезоні двадцять два двадцять три до Одеси. Наразі Євген захищає кольори народного клубу «Верес». Євген Зубейко народився тридцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Артемовську Донецької області. Він є вихованцем У Ф К «Дніпро». Також перебував у системі донецького «Шахтаря», але першим дорослим клубом у кар'єрі Євгена є саме «Чорноморець», за який він дебютував у дві тисячі восьмому році. А першим повноцінним сезоном можна вважати сезон одинадцятого-дванадцятого років, у якому Зубейко провів шістнадцять матчів. У пам'ятному розіграші Ліги Європи Зубейко провів п'ять матчів, програючи місце в основі Павлу Кутасу, але обидва матчі проти Ліону відіграв саме Євген. На жаль, у матчі відповіді він був вилучений з поля на сімдесят шостій хвилині, а вже на вісімдесятій хвилині саме з флангу, де він мав бути, і був створений єдиний гол цього протистояння.
Покинувши одеський Чорноморець, Зубейко пограв на болотах за Тосно. Потім у його кар'єрі були Металіст, Карпати, Олімпік, Мінськ, Вікторія з Миколаївки, Альянс та двічі він повертався у Чорноморець. Варто зазначити, що в усіх клубах Євгена важко було назвати основним гравцем. У середньому він відігравав шістнадцять-сімнадцять матчів за сезон. Наразі виступає за аматорську команду Айнтрахт Емселох з регіональної ліги «Південь» у Німеччині. Зліва у захисті обидва матчі проти Ліону відіграв бразильський захисник Андерсон Сантана дос Сантос. Сантана виступав за низку бразильських клубів, вагому роль відігравав у клубі Наутіко. Саме звідти він поїхав грати на болота, щоправда, це сталося ще до війни, а саме у дві тисячі десятому році. Але довше року у Чечні він не витримав і підписав контракт з Віторією Гімарайнш. Основним гравцем у португальській команді він не став і у дві тисячі дванадцятому році підписав контракт з Чорноморцем, у якому провів два гарних сезони. Після двох матчів проти Ліону з початком війни третього березня дві тисячі чотирнадцятого року Андерсон покинув Чорноморець і перейшов до Актобе з Казахстану. З цим клубом він виграв срібло і бронзу чемпіонату, а потім повернувся до Бразилії, де догравав за місцеві команди і завершив кар'єру у дві тисячі двадцять першому році. Одним із центральних захисників того єврокубкового сезону був Маркус Бергер. Маркус народився в Австрії, в місті Зальцбург, є вихованцем місцевої Аустрії. Також встиг пограти за молодіжні команди Штутгарта та Айнтрахта з Франкфурта. У дві тисячі четвертому році підписав перший дорослий контракт з австрійським клубом Рід. У дві тисячі сьомому році перейшов до португальської Академіки. У дві тисячі дев'ятому році мав домовленість з шотландським клубом Хіберніан, але перехід так і не відбувся, і Маркус ще на два роки залишився у Португалії, щоб тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого року підписати контракт з Чорноморцем. Маркус провів у стані моряків трохи більше двох років і третього березня дві тисячі чотирнадцятого року покинув Чорноморець через початок війни в Україні, тобто менше ніж через тиждень після матчу відповіді у Ліоні. Півроку пограв у норвезькому Старті, потім за півроку провів три матчі у країні-агресорі за Урал. Після цього у його кар'єрі були португальські Жил Вісенте, Тондела та австрійський Грюдік та Зак дев'ятнадцять чотирнадцять. Завершив кар'єру у складі останніх у дві тисячі двадцятому році. Партнером по захисту Маркуса Бергера був Пабло Фонтанелло. Високий, чіпкий захисник, який мав зріст сто дев'яносто три сантиметри та шалений удар з обох ніг. Пабло народився в місті Лінкольн в Аргентині, є вихованцем клубу Депортіво Еспаньол з Буенос-Айресу. Потім в його кар'єрі були аргентинські Тігри, Хімнасія і Есгріма, чилійський Сантьяго Вондерерс, італійська Парма. За Парму він не провів жодного матчу, навіть жодного разу не потрапив до заявки на матч, хоча Парма заплатила за нього чотири мільйони євро.
двадцять дев'ятого серпня дві тисячі одинадцятого року був орендований одеським Чорноморцем. З дві тисячі дванадцятого року став повноцінним гравцем одеситів. Забивав вирішальні голи у чвертьфіналі та півфіналі Кубка України, забивав переможний гол у ворота київського «Динамо», відіграв усі матчі групового етапу Ліги Європи та обидва матчі проти Ліону. Яке Бергер покинув Чорноморець третього березня дві тисячі чотирнадцятого року. Яке Бергер перейшов до норвезького клубу Але Устабек. Яке Бергер перейшов на болото до Уралу, але затримався там на два роки, відігравши шістдесят вісім матчів. Потім у його кар'єрі були казахські Ордабаси та іспанські Торіхос та Толедо. Наразі перебуває без клубу, але офіційно про завершення кар'єри не оголошував. Кирило Ковальчук народився одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Біляївці Одеської області, але виховувався у складі Дніпра. Не зумівши пробитися до основи дніпровського клубу, у дві тисячі сьомому році Кирило підписав контракт з молдавським «Зімбру», у складі якого став срібним призером чемпіонату та володарем Кубку Молдови. Потім у його кар'єрі були Таврія, Томь, звідки він перейшов до Чорноморця, де став основним гравцем та викликався до стану національної збірної, у складі якої дебютував третього вересня дві тисячі чотирнадцятого року у матчі проти Молдови. Згодом у його кар'єрі були Металіст, турецька Каршияка, знову Томь та казахський Ордабаси, у складі якого Кирило завершив кар'єру у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З дві тисячі двадцять другого року є селекціонером одеського Чорноморця. В обох матчах проти Ліону партнером Ковальчука в опорній зоні був вихованець одеського Чорноморця Іван Бобко. У дві тисячі дев'ятому році Івана почали підпускати до першої команди одеситів, і до дві тисячі п'ятого року він встиг награти вісімдесят два матчі. У дві тисячі п'ятнадцятому році він перейшов до «Металіста». З того часу Бобко почав мандрувати по клубах, в жодному не затримуючись більше року. У його кар'єрі були Дебрецен з Угорщини, А Ф К Ескільстуна зі Швеції, Окжетпе з Казахстану, грузинський Торпедо, молдавський Сфинтул Георгій та український Ен Ел Зе. Декілька разів повертався до Чорноморця, а завершив кар'єру у львівських Карпатах. Справа у півзахисті в матчах проти Ліону грав бразильський півзахисник Лео Матос, який народився у передмісті Ріо-де-Жанейро у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, а в вісімнадцятирічному віці підписав контракт з марсельським Олімпіком, за який, щоправда, не провів жодного матчу, граючи на правах оренди за бразильські клуби. У дві тисячі дев'ятому році Лео Матос підписав повноцінний контракт з бразильським Віла Нова, звідки і перейшов до складу одеського Чорноморця у дві тисячі десятому році. Адаптація в Україні для Лео Матоса проходила досить важко, але згодом він став основним гравцем і капітаном одеситів.
Після вдалого сезону тринадцятого-чотирнадцятого років Лео Матос перейшов до складу Дніпра, де став частиною команди, яка грала у фіналі Ліги Європи. Згодом був гарний період кар'єри у Греції, де він виступав за ПАОК, а завершував кар'єру Лео Матос у рідній Бразилії. Ліворуч у півзахисті в матчах проти Ліону грав Франк Джа Джедже. До переходу в одеський Чорноморець Франк пограв за велику кількість французьких клубів – П С Ж, Брест, Гренобль, Страсбур, Ван, Арль-Авіо, Ніццу, звідти перейшов до Чорноморця. Джа Джедже одразу полюбився одеським вболівальникам та став основним гравцем клубу. Саме його гол у ворота П С В вивів Чорноморець до однієї шістнадцятої Ліги Європи. Але через початок війни чотирнадцятого року він покинув склад одеситів та приєднався до норвезького клубу. З того моменту почалось його мандрування країнами. Норвегія, Білорусь, Шотландія, Катар, Казахстан, Франція – це ті країни, у яких Франк встиг пограти в наступних сезонах. До речі, Франк відіграв тридцять сім матчів та забив двадцять п'ять м'ячів за різні молодіжні збірні Франції, а у дві тисячі восьмому році грав на Олімпіаді за Кот-д'Івуар. Під нападником обидва матчі відіграв Олексій Гай. Колишній півзахисник донецького «Шахтаря», Іллічівця та збірної України підписав контракт з «Чорноморцем» у дві тисячі тринадцятому році і одразу став основним гравцем команди. Але період у складі «Чорноморця» був нетривалим. Олексій запам'ятався скандальною ситуацією, коли єдиним з гравців «Чорноморця» не вийшов у футболці зі словами підтримки на адресу української армії. Через багато років Олексій вибачився перед вболівальниками і за цей інцидент, і за те, що грав потім на території країни-агресора. Але незважаючи на це, саме через ці моменти у дві тисячі двадцять третьому році «Шахтар» після реакції вболівальників відмовився призначити Гая одним із тренерів команди. Щодо кар'єри після «Чорноморця», то Гай грав за азербайджанську «Габалу», руську «Кубань» та «Олімпік» з Донецька. Згодом був одним із тренерів «Чорноморця». На позиції нападника в обох матчах грав улюбленець одеських вболівальників Олексій Антонов. Олексій, як і більшість гравців зі складу, який грав проти Ліону, провів у Чорноморці зовсім мало часу, але цей період можна назвати одним з найуспішніших у кар'єрі Антонова. Дніпро, Металіст, Зоря, Іллічівець, Кривбас – це клуби, у яких Олексій пограв до Чорноморця. Була ще Кубань з Росії, але там Олексій скоріше перебував, а не грав. А от після Чорноморця Антонов грав лише за кордоном – у Актобе, Габалі, Дьорматі, Вентспілсі. Також повертався у Чорноморець у якості гравця, а згодом став і тренером одеського клубу.
На заміну в обох матчах виходив Торніке Окріашвілі. Саме в першому матчі проти Ліону він дебютував у складі Чорноморця, який орендував його до кінця сезону у Шахтаря. Загалом він провів за Чорноморець десять матчів, забивши три м'ячі. Після закінчення орендної угоди Торніке повернувся до Шахтаря і вже влітку донецький клуб продав його до Генку майже за два мільйони євро. Згодом Окріашвілі пограв ще у Турції, країні-агресорі, на Кіпрі, а зараз дограє у Грузії, у складі національної команди якої встиг награти п'ятдесят матчів. На заміну у першому матчі виходив Павло Ребенок, який також знаходився у Чорноморці на правах оренди з харківського «Металіста». Загалом Ребенок провів у складі одеситів два періоди, перший з дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий роки, а другий у чотирнадцятому році. Після Чорноморця пограв недовго у Білорусі, а завершував кар'єру у Ворсклі, у складі якої провів загалом понад двісті матчів у якості гравця, а згодом працював і тренером полтавського клубу. Декілька хвилин у першому матчі відіграв Анатолій Діденко. Анатолій є вихованцем миколаївського футболу. У дві тисячі дев'ятому році підписав контракт з Чорноморцем, у складі якого провів шість сезонів. Згодом пограв за Луцьку Волинь, Одеську Жемчужину, Маріуполь та повернувся до Чорноморця, де й завершив кар'єру. Згодом увійшов до тренерського штабу команди. Наразі є старшим тренером юнацької команди Чорноморця. Головним тренером команди був Роман Йосипович Григорчук. Григорчук завершив кар'єру гравця у Латвії, там і розпочав свою тренерську кар'єру. Згодом повернувся до України, де тренував запорізький «Металург». Після двох років у «Металурзі» у дві тисячі десятому році очолив «Чорноморець», який тренував до чотирнадцятого року. Потім була азербайджанська «Габала», казахська «Астана», білоруський «Шахтьор». Чутки декілька разів пов'язували Григорчука з київським «Динамо», але столичний клуб Роман Йосипович так і не очолив. У дві тисячі двадцять першому році повернувся до Чорноморця, який очолює досі, незважаючи на всі проблеми одеситів. Ось таким був склад Чорноморця у матчі з Ліоном. На мій погляд, це був найкращий склад одеситів за часів незалежності. Я був на матчі з Червоною Звездою, П С В та Лудогорцем та пам'ятаю заповнений тридцятитрьохтисячний стадіон у Одесі. Пам'ятаю ті емоції, які дарували гравці вболівальникам, та ту енергію, яку віддавали вболівальники гравцям. Віримо, що український футбол ще не раз покаже себе з гарної сторони на європейській та світовій арені. Підпишіться на канал. Вам не важко, а мені важливо і приємно. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе!